Особливо інтригує. Антунеш. Антунеш, хороша передача Антунеша, і рахунок стає 1-0. Ярмоленко все-таки встигає забити до фінального свистка першого тайму. Малоемоційний капітан «Динамо». Ну і навіть Роман Чумак цього разу не врятував. 3 хвилини додала Катерина Монсоль до першого тайму. І на першій із них «Динамо» виходить вперед. 1-0. Сергій Ребров також може значно з легшим і кращим настроєм іти на перерву. Цього разу Чумак помиляється. Не надто вдало зіграв на виході. І в порожні ворота Андрій Ярмоленко забиває свій гол. Прекрасна гра від Романа Яремчука. Як же ж високо він вистрибнув. Зверніть увагу. Після передачі Антунеша з правої ноги нав'язав боротьбу Чумаку. Ну і Чумак. От що-що, а гра на виходах не найсильніша якість цього голкіпера.